Якого кольору твій світ? Якого кольору твій світ? Яким його ти бачиш серед ночі, у час, коли забуті безліч бід, коли від втоми закриваєш очі, коли пірнаєш у володіння сну, стає він білим, чистим, як дитинка, прощає всі образи і вину, твій світ є ніжним, мов пухка хмаринка. Однаковим він є в цей час для вас, та лиш прокинувшись і зрозумівши, де ми, забарвлення міняє враз, підкидуючи кожному свої проблеми. Блакитний – істина, невинність, миролюбність, червоний – пристрасть, сила і життя, зелений – ревнощі, надія, неприступність, а жовтий – творче сонячне буття. Тож оберіть, яке вам до вподоби забарвлення навколишнього дня. Тільки пробило воно людям добре, а вам лиш радість і самовизнання.